Усім привіт! Ви на каналі Roblox Life, і сьогодні ми граємо з підписницею так у Dead Rails. Це Оля. Да. Так, вона теж з вами здоровається. Так. Що ми будемо робити? Так. Так. <laughs> Не знаю, чесно кажучи, що казати. Я люблю вас. Пишіть свої ніки в коментарях, тільки без помилок. І може ми з вами зустрінемося. Я буду додавати вас у друзі. Так. І будемо грати. Це моя перша як міні-фан зустріч. Я дуже рада. Так, треба вуголь купити. Купляємо вуголь, вугілля, вугілля. Оп, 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 обережно. Та куди увесь уголь? О, ось, нормально. Так. Вже ніч настала, а ми на як станції не поїдемо. Де вуголь? Так, зараз. Конечно. Це наші вовки. Вони хороші. Ой. Давай, давай, давай. Тільки ми вуголь не купили. Ой. А чого вони стріляють? <clears throat> Нас стріляють. Я так розумію, це мало бути нам, але. Ну, буває, буває, нічого не сказати, буває. <gasps> Так, треба цей взяти. О, все, купляємо, бо я якась безтовкова. Так. Check buy. Так, так. Що робити? Допоможіть. Нічого не розумію. А де, де Оля? Оля, ні. Так, вона де? Що коїться? Я не розумію, де Оля. А ось.
Так, коли ми трішки роздупливимося, ми до вас повернемося. Ми з Олею зараз поїдемо. Так. Ой, трішки газети впали, але нічого страшного, у кожного буває. <laughs> Мені так приємно з підписницею грати, ви не представляєте собі. Мені дуже приємно. Дуже, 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 дуже приємно. Усе в силі, як я вам казала, від ста п'ятдесяти до двохсот підписників. Я накуплю трішки питомців, е, ножів, пістолетів у Murder Mystery два, буду їх просто так роздавати. Або на щось мінятися. Так, все. Ми чекаємо. Ой. І поїдемо. Так, головне газети не снести. А то я не хочу підписницю образити. Підписницю, походу, викону... виконула, викинула або ще, ще щось трапилося, тому дякую всім за увагу, всім па-па!